Якщо подивитися з практики, і я хочу підтримати тих, хто скептично оцінює, тому що є причини.
Бо багато хто скептично оцінює.
Де традиційно вплив Росії на МАГАТЕ був немаленький і він був досить значним. Більше того, звичайно, це як інструмент додатково приверне увагу Європи і світу до того, що відбувається на атомній у нас, і відповідно ми повинні задіювати абсолютно всі інструменти. Це не обговорюється, я думаю, що всі з розумінням до цього відносяться, але та ситуація, яка складається в зв'язку з окупацією, вона не віщує нічого доброго, це очевидно. І чим більше буде приїжджати таких місій, як би вони там не виглядали, відповідно, від цього ми повинні отримувати своє. І я думаю, що цих 6 місяців такої клопіткої праці, коли кожен намагається будь-якими методами привернути увагу і побороти оцю всю систему брехні, яку вибудувала Росія впродовж цих величезної кількості років, ми це поки робимо, не скажу, що вже там на самий високий бал, але рухаємося всі в одному напрямку, тому що ми розуміємо, що у нас варіантів немає. Ми або втрачаємо країну, або всі піднімаємо абсолютно всі механізми, залучаємо, які є. От, власне, я не знаю, хто ще виявить бажання в подальшому в цей процес бути задіяним, але у випадку рішення про контрольоване відключення всі розуміють, що якраз зараз дефіцит електроенергії напередодні зими для України – це ну, реальна катастрофа. І коли от говорити про те, як впливають ці процеси на місцевому рівні, то я хочу зазначити, що сьогодні ми, перебуваючи в країні в різних областях, не чуємо конкретного посилу того, що ми будемо робити от в зимовий період, і що нас чекає із електроенергією. Тобто я не бачу сьогодні аналітики, де нам говорять: друзі, якщо буде от відключення, наприклад, так, там, то тоді ми змушені будемо там економити або там лишимося там в такій-то кількості там 40% країни без повного постачання електроенергії або інших ресурсів, які є. І це теж наводить на думку про те, що уже постфактум, отак як ми почули заяву про те, що не готові були підривати мости, я думаю, що це треба проговорювати сьогодні, бо, на жаль, літо не може тривати вічно. Кількість переселенців не зменшиться, я про це
Завтра воно
Тільки збільшиться.
казала.
закінчується там.
І так, і тому...
Дякую, Юлія. Зараз ми з Наталкою і з Юлією перервемося буквально на декілька.